Що робити, якщо у вашого близького або когось поруч трапився інсульт? Перш за все, його потрібно діагностувати. Для цього є простий акронім FAST: Face, Arm, Speech, Time. Обличчя, кінцівки, мовлення, час. Як діагностувати? Перш за все, ми просимо нашого пацієнта посміхнутися. У пацієнта буде крива посмішка. Потім ми просимо пацієнта підняти руку, одна з рук матиме слабкість. Далі ми просимо людину сказати 33 або своє прізвище, ім'я по батькові, людина буде заговорюватися. Якщо ви побачили хоча б один з цих симптомів, терміново викликайте швидку. Поки ми очікуємо на приїзд швидкої, ми вкладемо нашого пацієнта на горизонтальну поверхню. В ідеалі підкласти щось під голову під орієнтовно 30-20%. Поки ми очікуємо на приїзд швидкої, ні в якому разі не даємо жодної води, жодної їжі і жодних медикаментів. Пам'ятайте, час – це мозок. Дякую.